То ще до частини другої. Змащуємо зі всіх сторін. Але так, щоб не було таких калюжок. Треба втерти всередину, а решта вимастити тряпкою, щоб була гарна така гладенька поверхня, без цього жиру. Це жирне. Зараз будемо стирати. І починаємо втира-, розтирати, от, щоб то все лишнє масло вивітрилося, але щоб не лишилися оці ворсинки. Їх теж треба звідси забрати, тому що в четвертому відео будете бачити, що буде далі. Ми вже нагріваємо духовку до двісті шістдесят — двісті п'ятдесят градусів. Так, е, та штучка недобра. Викидаємо. Не економте на маслі, промастіть кожну щілинку, і тоді все буде чікі-пукі. І гарно стерти.